Ну, ось вам і абсент, дід Петро. <laughs> А ви подивись в інтернеті, подивись в інтернеті. Мінімум затрат <laughs> і максимум ефекту. А, Яриночко, це не те, що ти подумав.
Вітаю. Ви господар хати.
Ой, якщо ви з приводу кредита за холодильник, то я не він.
А хто ви?
Е, я кум. Кум, да.
Шкода. Нам господар потрібен. Хату купити хотіли.
В смислі хату купити?
Прямому. Навіть завдаток принесли. Але якщо ви не господар.
А ні, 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 все нормально, все нормально. Я господар. Я це перепутав. Абсенту випив <laughs> і перепутав. Таке буває, дайте. А що, що за задаток, що? Я извиняюсь, я сейчас е, правильно поняв? Це тільки задаток. Це не за всю хату.
Так.
А що? А що ж ви тоді стоїте? <laughs> Сідайте, будь ласка. Будете, кстати, абсентик настоящий, голландський, на бурачках.
<clears throat> Ні, дякую.
Не, а я хряпну. <laughs> Ну, за сделочку.
Тож, ми домовились.
Да, ну, конечно, да, да. Але в мене, я перепрошую, таке, ну, питання. А на що вам моя хата знадобилась? Ну,
А вам це справді цікаво?
вообще пофіг.
Але нам потрібен підпис вашої дружини. Вона не буде заперечувати?
Хто? Яринка? Та ви що? Вона мене ось де. Ви не переживайте, давайте принесіть свій договор, і ми все підпишемо.
Тоді все чудово.
Да.
Ми до вас ввечері зайдемо.
Угу.
Юрчик!
Да, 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 Яринка.
А хто це був?
Де?
Ну, ось ось два чоловіки в костюмах вийшли з хати.
А, вот эти, это, свідки Єгови.
Да.
Вот.
Да?
Да, запропонували мені зажити новим життям.
Да?
Да.
А ти що?
Ну, що я, що? Я так, ну, так подумав і, і погодився. Знаєш, аргументи в них такі вескі. Ладно, я це піду свиням дам.
Господи, Юрчик, я їх тільки що нагодувала.
Да?
Да.
А, ну, тоді піду подивлюся, може, їм там нудно. От. Треба ж дбати про е, ближніх своїх. От.
Тю.
<laughs> Я! Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. А я не понял. Барсик, заткнись! А що це за National Geographic, а? Ці наркомани вообще обнаглели, тупо землю нюхають. Я перепрошую. Вообще-то перед тим, як знімати, треба у хазяїна дозволу спитати.
Не треба, мене нові господарі прислали землю перевірити.
Юрчик, а хто там?
Е, Цей, е, свідки повернулися, е, запальничку забули, підкурити треба. Я звиняюся, а ви могли б трішки пізніше прийти, просто зараз не сильно удобно.
Взагалі-то.
Взагалі-то ми ще нічого не підписали. От коли підпишемо, тоді й прийдете. Давай звідси. Щас. Привіт, дід Петро. Я то хочу попросити вас, щоб ви в інтернеті мені кое-що заказали. Мені, короче, надо шкаф, мені надо велосипед, мені надо машинка невеличка, мені надо стиральна, ну і, понятно, мобільний телефон.
О, Юрчику. Привіт.
А,
Ой, вибач, заслухався. Крута телега просто.
ага.
А що ти? Радісний такий, як наш батюшка, коли йому ленд-крузер боженька дав.
А, дід Петро, ви як скажете, слухайте, як вам по ділу? Хотів спросити вас, знаєте що?
Ага.
Помните, ви в прошлом году казали, що в інтернеті брали собі е, цей костюм медсестри і пльотку?
Що ти рвеш? Що ти рвеш? Ну, брав. І що?
Та нічого, я просто хотів, ну, понятне діло, за певний відсоток попросити вас і для мене дещо купити.
Нема питань. Все, що завгодно, можна замовити. Хоч айфон шостий, хоч PlayStation четвертий. Так, в тебе картка на Amazon підв'язана?
На що?
А, зрозуміло, аматор, значить. Гаразд. Що тобі треба замовити?
Значить, пишіть ото, що ви сказали, і домашній кінотеатр.
Так.
Домашній кінотеатр.
Є. Доставку, яку оформляємо, звичайну або експрес.
А це як?
Ну, чекати будеш або щоб швидко, але чим швидше, тим дорожче.
А, ну тоді пишіть супер-пупер швидка доставка.
Юрчик, я так розумію, що питати, звідки в тебе гроші, сенсу немає?
Угу. Ну, в смысле, не. Ну, в смысле, не скажу. Вот такой человек. Такой.
Портрет генерала. Одна штука. О. Так, єсть. Далі. Журнал для інвентаризації. А де він у нас? Блін, а? Постійно його шукаю. Що ти? Хе. Є. Одна штука. І останній пістолет системи Макарова. Кохати копати.
Кохати копати – универсальная фраза. В зависимости от интонации может означать крайнюю степень восторга или недоумения.
Я пістолет посіяв. Ні-ні. Щас знайдем. Знайдем. Блін, а? Де ж цей пістолет, а?
Кого я обманюю?
Верунчик, привіт.
Привіт, Юрчик. Що записувати на тебе?
Ти, наверное, свій зошит прибери. Я до тебе, між прочим, з наличкою.
<laughs> Смішно. Ладно, давай кажи, Дроботенко недоділений, що хочеш?
Ну, нічого собі.
А ти що, таки зміг на себе оформити інвалідність?
Ну, не совсем. Так, Вірунчик, готуйся. Зараз я тобі буду такий заказ робити, як голова сільради на помінки тещі не робив.
Ну-ну.
Так, а що це за пляшки з матюками?
Якими матюками ти? Село недоділане. Це, між прочим, найдорожчий коньяк. Не несу хо.
Ой-ой-ой, не-не, не, давай мені оці не, не, не несу дві пляшки.
Так.
Так, а що то в тебе за закаточки?
Які закаточки? Це ананас маринований.
Тоді давай на ананас і мені. І е, сиру якогось хорошого такого давай.
Хорошо, це оцей.
Фу, Віра, що ти мені свій залежавший товар даєш, а? Ти глянь, він зелений аж.
Ти тупіця зелений. Це цвіль, між прочим, найдорожчий сир.
Ну тоді давай оцей весь кусочок.
Угу.
Все, скільки з мене?
Считаю. Так. Не несу плюс. О!
Я, конечно, извиняюсь, но скажи, будь ласка, Юрчику, а звідки в дупі смарагди?
Смарагды в дупе. Крупные финансовые средства неизвестного происхождения.
Де ж? Це тобі? А це тобі невеличкий бонус, що ти не задавала дурних питань. А це, щоб Яринка нічого не дізналася.
Як скажете, пане олігархе.
Дякую.
Алло? Яринка?
О, дай Боже, кумцю!
О, добро.
Юра дома?
Немає, і я, чесно кажучи, теж поспішаю. Так що давайте, куми, до побачення.
Ось воно. Знаменита полтавська гостеприємність в дії. А ну-ка. Хе-хе. Ну і на цьому спасибочки. А ну, руки вгору!
Не стріляйте, я геодезист, прийшов взяти проби ґрунту.
А ви часом то його хатою не помилилися?
Ні, я тут вранці був.
І що? Господарів нема дома! Так що то його, пішов нафіг з приватної території!
І тут нема. Ну все. Мені хана. І що скаже начальство?
Я тебе ще раз питаю, де пістолет?
То, товариш полковник, я це не можу знати. Я всюди шукав.
Мовчати! Значить так. За втрату табельної зброї ви, лейтенант Теренчук, виключаєте з органів і засуджуєтесь до вищої міри покарання.
Ні, треба шукати. А може тут, а?
Добрий день, дід Петро.
Здоров'ячок.
Слухайте, ви то його можете глянути там в себе в інтернеті, що означає е, ген... Е, геймор... Гермонозіст. Герм, гермо, гермонозіст.
Може, геодезіст?
О, точно. Оце що означає?
Ай, геодезіст – це інженер такий. Він при будівництві або розгортанні ґрунту вимірювання робить.
Як наш агроном.
Ну да, тільки коли тверезий.
Ага.
Слухайте, а ти о, можете ще подивитися, що означає е, е, робити розвідку ґрунтом?
Ну, це коли побудують щось або, або, наприклад, якщо нафту знайшли.
Нафту?
Ага. До речі, <clears throat> Вітьок, ти, якщо Юрчика побачиш, передай йому, що я все замовив, як він просив.
А що він просив?
Та, просив замовити в онлайн-магазинах купу всього.
Точно, нафту знайшов. Вже й шокувати почав. І без мене. Ладно, дід Петро, я то його. Я пішов. Угу.
Ні, чекай, в смислі все купив? А відки в нього гроші?
І це у мене дружина питає. Ну, ти даєш, коротше.
Прийшов сюди, достав отаку пачку грошей і почав їх тратити. Взяв найдорожчий коньяк, салямі, ананаси, що там ще? А,
Сир йому просрочений віддала, сказала, що це Рокфор, понімаєш?
От Юрчик. От щур пузатий. Зараз я йому влаштую.
Ей, Яринка,
Іди сюди.
Ось твоя доля.
<laughs> Е, дякую. А за що?
За те, що я тобі нічого не казала.
Money, money, money. Калі-галі. Що-то, що-то там. Трам-дамс, трам-дамс, дамс. О. А. Та що ж, а как? Аль, аль, алло. Тю, блин. А как? А, вот. Алло. Да. Да, за, да, да. Заказували, да, домашній кінотеатр, да, да, це я, да. Да. Де ви зараз? На зупинці, да? Все, ну, значить, дальше прямо їдете. Да, бачите, такий кремезний дуб. Да, от за ним наліво. Там через місточок такий невеличкий, зелененький такий заборчик буде красивий, красивий, ну ви не обращайте внимания. Потім направо різко поворот, получается, но не сразу, а как бы в третій. От. Потім знову вправо, но наліво. Там коза ще прив'язана, така красива, з двома рогами. Короче, стойте на остановке, сейчас приду.
Блін, мені капець. Цікаво, а є щось гірше за розстріл?
А знаєш, я передумав тебе розстрілювати.
Дя- дякую.
Посидиш тут, наступний раз буду знати, як табельну зброю втрачати.
Та ні. Ліпше розстріл.
Юрчик! От халєра, де ти? А на його. Я ж ніколи свистіти не вміла. Господі, це ж скільки все коштує, а? Юрчик, ну що ти знов ляпався? Божечко, пан участковий, що це ви тут робите?
Да так, звикаю.
А, ну понятно. Що нічого не понятно. Слухай, Сашко, а у нас в районі останнім часом нічого не траплялось там, я не знаю, може, банк пограбували чи люки на метал зняли, ні?
Та якби, Яринка, у нас тут справа похлеще.
Божечку, що?
В мене пістолета вкрали.
Тю, Сашко, та кому воно надо? У нас в селі зброю вправлятися тільки баба Параска вміє. І то, то, що колись її партизани навчили.
Так його ж продати можна. Знаєш, скільки він коштує?
Скільки?
Ну, дорого взагалі.
Зрозуміло.
Почекай, Яринка, а ти чого приходила?
Неважливо, то пусте.
А якби пістолета не втратив, застрелився б.
Е, тяжелый, зараза. Фу, Яриночка, це ти? А я тебе, я тебе сейчас все объясню. Повір.
А я вірю. Я тобі навіть більше скажу. Я в цьому впевнена.
Е, оце все на самом деле не моє. Мені це все підкинули.
Юрчик, я тебе по-доброму прошу, скажи, звідки в тебе гроші? Ти вкрав у участкового пістолет і продав його?
Господи, Яринка, ну ти як скажеш. Це не так серйозно, як ти собі оце тут нарисувала. Ти що? Я просто продав нашу хату.
А.
Ти що, на мене обиделась? Іринка? Сейчас, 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 минуточку. Сейчас. Вот так. О. Вот так вот. О. Сейчас, Ириночка. Тьфу ты, блин.
Що, Юра? Думав, один такий розумний, да? Щас ми твої корисні копалини націоналізуємо. А хоча, ніфіга собі.
Ось тут прийде.
От дідько.
А що? Нормальне місце для швидкісної траси.
Завтра господар договір підпише. Буде нормально працювати. Пішли.
Іриночка, ти як? Ти як?
Юрчик, ну як ти міг? Ну це ж наша хата.
Ну, я це, коли побачив стільки грошей, як каже дід Петро, голос розуму пішов на другий план.
А де ми будемо жити, а? Про це ти не подумав. Ну що ж тепер, до моєї мами переїжджати, чи що?
Чекай, ну що сразу розглядати самий крайній варіант? Ми тут в селі зможемо на ці гроші купити абсолютно любу хату. І ще й залишаться. Ти знаєш, скільки вони б запропонували? О!
Божечку, куме, а що це ви?
Ну що, Іуда, за скільки ти рідне село продав, а?
Куме, то що ви ліпите? Юрчик просто нашу хату продати хоче.
Хату продати?
Да.
А він вам не говорив? Нащо?
А оце вже, дорогий куме, не ваша собача справа.
Не моє, да?
Да.
А дідька вам лисого!
Дідька лысого – идиоматическое выражение, означающее сомнение в правоте оппонента.
Це тепер загальна проблема.
Я щойно чув, як ці ваші ГЗ-таксисти, чи як їх там, говорили, що через вашу хату, через наше село пройде траса.
Юрчик, це що, правда?
Я, я, я серйозно, я не знав.
Угу.
Я, я клянусь, я не знав.
Короче, я привів людей. Все село зібралося. І я вам хочу сказати. Траса через наше село не пройде!
Господі!
Слухай, заспокойся ти, Гендальф. Кого ти там привів? І правда, привів.
Ось ми підготували всі документи, можете ознайомитись. Ну, і, звичайно, гроші.
Ви, звісно, вибачте, але я передумав. Чого ви раніше не сказали, що ви тут будете трасу будувати?
А яка вам різниця, що тут буде проходити?
Знаєте що? Я, може, людина і безпринципна, можу кабель вкрасти, можу випити. Але я батьківщину не продаю.
Юрчик.
Молодець, куме, молодець. Слухайте, а сусідня хата вас не цікавить, а? Відмінне місце взагалі.
Куме!
Що? Я просто запитатися, що?
Угу. Да, конечно.
Ну, якщо так, тоді поверніть нам завдаток.
Який завдаток? Я думав, ви мені просто так гроші дали.
Значить так, якщо ви нам до завтра не повернете завдаток, ми у вас заберемо хату.
Я...
Як це?
А через суд.
Не маєте права.
Да ви не знаєте, з ким ви зв'язались. Не зліть нас, а то ми можемо і того.
А ну стояти, нікому не рухатися!
Я перепрошую, а що тут відбувається? Ось. Тепер мене точно з органів не виженуть.
Слухайте, а може мені цей? Якась там подяка, премія полагається, що я ваш пістолет знайшов, а?
Так, Вітя!
Що?
Юрчику, я чула, що все село збирає тобі гроші. Ну, за те, що ти хату не став продавати. Так ось, будь ласочка, моя частка.